Із куркою, свининою, яловичиною та навіть вегетаріанське різноманіття бургерів вражає. У кожного шефа є власні хитрощі приготування. У сендвічі додають незвичні спеції, овочі та навіть роблять їх кольоровими. Проте класичний гамбургер, діляться фахівці, готують саме так.
Булочка из пшеничной муки, это све- э, бифштекс э, из натуральной говядины, это лук, это маринованный огурец, и это все приправлено горчицей и кетчупом.
Працівники фастфуду діляться, майже у кожному замовленні обов'язково буде гамбургер. Люди ж кажуть, дійсно люблять ці сендвічі. Прихильність дніпровців король фастфуду завоював багатьма якостями.
Это просто быстро, ну и вкусно на самом деле. Просто и перекусить всегда, пожалуйста. Вот, на- ну, едешь после работы, а впереди еще трудный день, дома будешь не скоро. Заскочил, купил, перекусил и нормально, на полдня еще силы есть.
Проте у цій смачній страві є і своя ложка дьогтю. Фахівці зі здорового способу життя стверджують, захоплюватися фастфудом не варто, адже смажене м'ясо і булки, багаті на швидкі вуглеводи, можуть призвести до багатьох серйозних хвороб. Зокрема, діляться дієтологи, це загрожує ожирінням. Тож радять, якщо все ж таки дуже хочеться скуштувати смачненький сендвіч, краще приготувати його за власним рецептом.
Можно использовать цельнозерновую булочку с овсяных отрубей, которая будет полезна для здоровья, которая будет содержать только сложные углеводы, никаких красителей, никаких добавок, никаких э, дрожжей и ничего такого, что будет способствовать э, лишнему весу. Э, Конечно же, если не добавлять туда майонез, кетчуп и остальные ингредиенты, которые плохо сказываются как соусы, как добавки, да, для нашего здоровья.
Купувати гамбургери у фастфудах або харчуватися більш дієтично та готувати їх самим вирішувати тільки вам. Та дають кілька порад. Якщо обрали власну кухню, головне придбати корисні та свіжі продукти. Якщо кафе, то радять відвідувати тільки перевірені заклади харчування. Вікторія Журавель, Микита Березін, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.